Студенти Донбаського державного педагогічного університету створили унікального чат-бота, який щодня надсилає афірмації, освітні матеріали та корисні завдання. Як працює бот та які можливості відкриває перед молоддю? Далі у сюжеті.
Студенти Донбаського державного педагогічного університету зробили унікальний чат-бот та презентували його у Дніпрі. Створили додаток, аби українці краще розуміли себе та навчилися керувати своїми емоціями.
То якщо його скласти докупи, це буде одна велика книжка, яка розбита на, на кожен день, на кожен е, процес. Ось так. Він буде при- присилати вам афірмації, підтримуючі повідомлення, е, текстовий матеріал, освітній, завдання на кожен день і тести.
Донбаський державний педагогічний університет релокувався до Дніпра у березні двадцять другого року. Разом з навчальним закладом до міста переїхали і студенти. Сьогодні вони не лише успішно пристосовуються до нових умов, а й здобувають перемогу у різноманітних конкурсах.
Результат очікуваний, тому що вони ініціативні, вони, знаєте, таке перспективні, і вони на цьому шляху багато випробувань, але, ви знаєте, ми адаптувалися до цього.
Ініціативу створення боту підтримала і дніпровська молодь, надавши майданчик для презентації проєкту. Крім того, студенти заручилися підтримкою Донецької ОДА.
Донецька облдержадміністрація підтримує всі ініціативи та проекти нашої молоді. Ми не залишаємо їх, ми постійно з ними на зв'язку, особливо наше управління. Тому працюємо.
Проєкт «EduBot» має всі шанси на успішний розвиток, зазначають організатори конкурсу.
Вони будуть розширювати і як і матеріали, і, можливо, не тільки будуть по емоційному інтелекту і по саморозвитку. Можливо, вони захочуть доповнити, ну, свій чат-бот і іншими напрямками. Ну і думаю, що вони будуть залучати, перш за все, це наймолодші курси.
Аліса Антонюк, Іван Пономарьов, ДніпроTV.